В клінінгу ми кожен день контактуємо з миючими засобами. Ми контактуємо руками, шкірою, ми їми дихаємо, вони на слизові потрапляють. І вони, які б вони не були класні, екологічні, безпечні і не без запаха, вони все одно залишають слід в нашому здоров'ї. Тому сьогодні ми поговоримо з вами про рукавички або засоби індивідуального захисту. Привіт! З вами Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Буває так, що ви нормально усвідомлюєте те, що вам треба захищати свої руки, тому що у вас робота з сильними кислотами, з сильними лугами, і ви точно знаєте, що попече або посушить. І ви купляєте ті рукавички. Ну, де ви купляєте? Ну, пішли в супермаркет та купили. Які купили, які були. А давайте з вами навчимося розрізняти це, так? Тому що дуже часто є розчарування, коли ви почали працювати, тільки-тільки воно трісь і порвалося. Або вона поплавилась від хімії, або ви в рукавичці, а на руці все одно щось відчувається і руки сохнуть. Чому так відбувається? Давайте розберемось. І спочатку розберемось, з яких матеріалів вони створені. Для сучасних гумових рукавичок використовуються два матеріали основні. Це латекс, от, наприклад, такі рукавички з латексу. І латекс – це нормальна органічна речовина, яка добувається з дерев, так, тобто витікає цей сік гумовий, тобто потім переробляється і у нас виходить латекс. А другий варіант – це нітрил, от, наприклад, це нітрил. І нітрил виробляється з нафтопродуктів, наших улюблених. Чому нам треба розуміти, з якого матеріалу зроблені ці рукавички? Тому що, от, наприклад, латекс – натуральна класна речовина, яка викликає алергію десь в 1-2% людей на землі загалом. Але якщо ми беремо групи ризику, клінері, медичні працівники, там, можливо, працівники якихось підприємств харчової промисловості, там уже це доходить до цілих 10%. Тобто проблема і то, що ви можете схопити собі алергію на латекс, просто з часом вона не була у вас вроджена, це можливо. І тому нам треба розуміти, латекс – це потенційний алерген, нітрил – це зовсім не алерген. Так? Але є певні відмінності, чому латекс може бути цікавіше, або чому нітрил може бути цікавіше. Рукавички з латексу і нітрилу ми можемо розрізняти або порівнювати за певними показниками. І перше – це еластичність, тобто наскільки вони розтягуються. Так от, латекс, безумовно, виграє, тому що латекс розтягується на 800%, 8 разів може розтягнути, а нітрил тільки в 5 разів, тобто 500%. Це перше. Друге – це стійкість до розривів. То от надірватись може рукавичка, там, де оце от у нас виходить незручне, коли капає хімія. І латекс, він має дуже високу стійкість до розриву, а нітрил набагато-набагато меншу стійкість. Тобто нітрил в цьому форматі він більш може порватися, скажімо так. Далі є хімічна стійкість. І от якраз в хімічній стійкості нітрил вже виграє, тому що латекс трошки менш хімічно стійкий, а нітрил більше хімічно стійкий.
Потім у нас є стійкість до стирання. Так, тобто ми там десь щось терли, щось робили, і латекс зітреться швидше, ніж нітрил. У нас є стійкість до проколів, ну, тобто щось там чимось кольнуло, за щось взялося, так? І латекс також менш стійкий, ніж нітрил, нітрил сильніший. У нас є чутливість. Чутливість, коли ми беремо пальцями, розуміємо, яка це поверхня, так от латекс краще працює, латекс більш чутливий, нітрил більш такий, скажімо, грубий. Якщо ми говоримо про роботу з харчовими якимось там, з їжею, просто з чимось таким, да, то латекс також можна використовувати, але нітрил прям показаний для цієї отраслі, тобто там можна працювати нітрилом, він 100% безпечний. І питання алергенів. Тобто у нас в латексі алергени є, не для всіх, але є, а в нітрилі зовсім немає. Ми наче з вами розібралися з матеріалами. Мої особисті фаворити – це нітрилові рукавички, мені більше подобаються, бо я боюсь алергії. Але ми ще можемо зрозуміти, що вони бувають просто різні. Тобто от вони можуть бути з латексу, з нітрилу, але вони різні, у них різні показники. І для певних наших задач нам, можливо, треба підібрати якісь спеціальні рукавички. Ну, перше, вони можуть бути багаторазові і можуть бути одноразові. Це також важливо розуміти, так, що оця коробка, вона працює один раз і потім зазвичай викидається ця пара, ви її не перете, не сушите, нічого не робите, просто викинули. А оці рукавички ви можете зняти, можете їх випрати навіть руками, висушити і наступного разу використовувати, тому що це на довгий термін використання. Якщо ви не порізали, там щось не трапилося з ними, то це точно на довгострокове використання рукавички. Нітрилові рукавички одноразові, вони зазвичай постачаються в коробці, от такій великій коробці, там їх може бути 100 штук, 200 штук, залежно від постачальника. Вони можуть бути різного кольору, можуть бути навіть там якогось рожевого, чорного і так далі. От. Але також треба дивитись, вони мають бути міцними, вони не мають рватися, мають нормально надіватися і нормально зніматися. Тобто деякі нітрилові рукавички іноді надіваєш, а там уже дірка. І ти викинув, наступну одіваєш і знову викинув. Якщо перерахувати вартість отих, от, що викидаються, на коробку, то краще мати одну коробку нормальних рукавичок, яка має нормальну якість і не рветься. Тобто ми взяли, розтягнули оті 500%, які нам треба, напхали це на руку і працюємо. Нітрилові рукавички одноразові нам дозволяють от якраз тактильно відчувати всі поверхні, і нам зручно з ними працювати, тому що якщо нам щось треба зрозуміти, там ми віддряпали, чи це нормально, чи там є шероховатість, да, то ми можемо відчути такі рукавичці, а в цих здорових точно не відчуємо. Нормальні рукавички постачаються в різних розмірах. Зазвичай розмірів 4. Це буде S, M, L та XL. Ну, можливо, в когось є ще більші, але зазвичай це 4 стандартних. Розміри мають бути вказані на упаковці, от на такій упаковці чи такій упаковці.
І там, в принципі, навіть є цифри. Цифри на розмір, які не тільки, якщо XL, L, M, S, то це європейський розмір. Так, і тут ще є британський, він також в цифрах указаний. Тобто будь-яка людина може собі підібрати. Дивіться, що хотів сказати. Оце М розмір, М. Я його напхав собі на руку, в принципі, дискомфорту дуже не відчуваю. Нормально, мій розмір це буде L або XL, або навіть M я нормально собі натягнув і, в принципі, мені доволі комфортно. І основне, що я можу відчути, що на поверхні. Є шероховатості, забруднення, якісь проблеми або немає. Це дуже класно використовувати в клінінгу, наприклад, на вікнах. Там от не дуже зручно працювати такими потужними рукавичками, бо ти нічого не відчуваєш на поверхні. А от якщо ми говоримо про миття підлоги сильно кислими або сильно лужними засобами, тоді ми точно переходимо до багаторазових рукавичок. Хочу показати вам, як рукавички знімати. Коли воно у вас все там в хімії, або, не дай Боже, біологічних забрудненнях, чи ще з чимось, не хочеться ж це звідси перенести на долоні. Відповідно, ми отак от беремо пальцем, залазимо так, щоб ми пальцем не тою стороною, що торкаємось до всього, а іншою стороною за рукавичку. І, відповідно, отак його знімаємо. Вибачте, не дуже ще працює рука. Зняли, взялися за внутрішню частину, не за зовнішню, і викинули в смітничок. Тепер давайте щось таке багаторазове спробуємо надіти, зняти. Я вам покажу, як воно має взагалі на руці виглядати. Це вже нормальний розмір XL, мій розмір. Беремо рукавичку, беремо спочатку цю, оце буде важче надівати. До речі, там у нас є напилення всередині. Напилення нам дає можливість так легко заходити рукою всередину, щоб воно не заліпало на гумі просто, а заходило. От ми беремо і надіваємо. Навіть трошки величенький розмір L був би класний. Тепер дивіться, що важливо. Треба взяти, ну, відповідно, коли ви працюєте, треба зняти годинник. От він вам точно на руці не потрібен. І треба підвернути трошки цю манжетку. Ну, приблизно так це має виглядати. Чому? Тому що ви, наприклад, намочили руку в відрі, підняли її вгору, і у вас потекло. Якщо нема манжета не завернута, воно потекло аж сюди. Тобто воно вам не треба точно. Отут має збиратись та волога, яка стікає з рукавички. Ну і також у вас воно не така здорова рукавиця, в принципі, працювати легше, шкіра не так пітніє, тобто трошки більше дихає, відповідно, обов'язково завертайте цю манжету. От ми наділи, так, XL для мене реально великий розмір, L вистачає, XL це на більшу лапу. Ми попрацювали, у нас там мокрі руки вже всередині, так, нам треба зняти. Ми знімаємо. Якщо у нас є напилення, воно знімається, в принципі, легко. Зняли, тепер отак, зняли цю частинку, для того, щоб ми руками не торкалися агресивної хімії. Раз, два, отак от. Тепер нам треба це все виполоскати, випрати трошки просто руками, можливо, милом або водою, і зсередини, і ззовні. Відповідно, ми можемо це розвернути. Яким чином? Тобто ми вже тут виполоскали, щоб у нас не було агресивної хімії, і тоді нам треба зробити так. От ми просто отак от взялися за цю частину, зробили її герметичною. Можемо ще зробити таким чином, що Або подули, натисли, і все повідкривалося. Або просто ми зробили так. Взяли, покрутили і знову ж таки натисли. Да? І у нас всі пальці повилазили. І так само ми зробимо в зворотньому форматі, тому що ми тут випрали, повісили, воно висохло, потім ми його маємо вивернути на іншу сторону, відповідно, це робиться так само. Отак взяли, всі пальці назовні. Про рукавички ми сьогодні поговорили тільки, скажімо, на початковому рівні, тому що в кожної пари тут є величезна кількість різних значків, і кожен з цих значків має ще всередині циферки і буковки, і воно все щось означає. І я пропоную вам приєднатись до нас на наступному відео, там, де ми будемо про все-все-все це детально розповідати. А ще, будь ласка, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, коментувати, тому що нам необхідно розвивати український YouTube та український клінінг.